Привіт, малята! Дітки, сьогодні ми в гості завітаємо до колобка та зайчика. А ось і колобок. Малята, скажіть, який колобок? Так, він жовтий, круглий і веселий. Добрий день, дітки! Ми з зайчиком запрошуємо вас пограти в цікаві ігри. Одного разу друзі вирішили погратися у хованки. І колобок так швидко покотився від зайчика, що він не побачив, у який будиночок він закотився. Подивіться, дітки, уважно на будиночки і скажіть, в якому будиночку двері круглої форми, а в якої квадратної форми. А тепер пригадайте, колобок якої форми? Так, теж круглої форми. Тож, в які двері він зміг прокотитися і сховатись? Звичайно, в цьому будиночку з круглими дверима. Дітки, давайте ще пригадаємо, що це за фігури. Це круг, а це квадрат. Малята, скільки ще з'явилось кружечків та квадратиків? Так, правильно, багато. Дітки, подивіться, найменші кружечки прикотилися до більшого круга, а маленькі квадратики притягнулися до більшого квадрата. Ось такі в нас веселі фігури. А тепер далі граємось. Зайчику, дожени мене. Дітки, подивіться, колобок заховався у такій шафі. А де ж саме він заховався? Давайте ми зайчику допоможемо знайти колобка. Правильно, колобок заховався усередині. А зараз де заховався? Правильно, вгорі.
А тепер де з'явився колобок? Правильно, малята, внизу. Молодці, дітки! Зайчик та колобок вам дуже вдячні, що ви з ними погралися.